На дворі ще темно. Автобус з Новгорода-Сіверського їде до Семенівки. За кермом Сергій Трушко. Салон автобуса порожній до самої Семенівки.
Ну, хоть бы человек 5-10 ездило, и то было б что-то возить, чтобы топливо зарабатывать.
Це перший рейс автобуса, який возитиме жителів Семенівської громади до райцентру. Останній раз автобус за цим маршрутом ходив 12 років тому. Тоді його закрили через нерентабельність. В Семенівці також жодного пасажира. Перша пасажирка з-під Семенівки Оксана їде до Новгорода Сіверського. Про новий рейс довідалася з інтернету. Раніше добиралася до райцентру, як доведеться.
Можна хоч добратися до Новгорода, бензина не напасишся, щоб мене возили. А так на автобус сіли і поїхав зразу.
Тетяна Ракута всю зиму їздить на лікування до Новгород-Сіверської лікарні. До сьогодні жінка до райцентру діставалась з пересадками. Спочатку їхала 6 кілометрів до сусіднього села на таксі. Це додатково до квитка 120 гривень. І звідти вже ходив автобус на Новгород-Сіверський.
Зуби лікую, так їжджу, нанімаю машини, їжджу до Поповки, а потім на автобус на цей. А тепер вже от буде рейс і буде добре. Тільки треба, щоб ще дважди на неділю він ходив.
Зараз дорога до районного центру обходиться жінці у 50 гривень в один кінець.
Звісно, за 50 гривень. Дешево. З вашого до Новгород-Сіверського.
Нормальна ціна білета, невисока.
Собівартість квитка від Новгорода-Сіверського до Семенівки майже 300 гривень, розповідає начальник відділу інфраструктури Новгород-Сіверської районної військової адміністрації Олег Душин. Під час роботи над розробкою рейсу вирішили, що автобус буде соціальним.
Нами було вирішено, що громадяни платять тільки 50 гривень за вартість білета і 240 гривень відшкодовують громади.
В середньому бюджетам громад цей рейс обходитиметься у 14,5 тисяч гривень на місяць. Ходитиме автобус до Семенівки, якщо будуть пасажири.
Це вже рейс, який ми сподіваємося, що буде ходити до кінця року, бо програма розрахована до кінця року.
Буде дуже добре, якщо буде такий рейс, бо люди з Іванівки, от з Муравейника, вони сідають і їдуть на Новгород-Сіверський. Ніякого зв'язку немає Новгород-Сіверськ-Семенівка, а людям вже треба теж приїжджати. Громади різні, район один. То я вважаю, що такий рейс потрібний.
У нас у Іванівці живе племянниця. Будемо до неї їздити в гості. Ну і так, людям, я думаю, теж треба по справах їздити.
З Семенівської громади сьогодні цим автобусом їхало два пасажири. Всі інші сідали вже на території Новгород-Сіверської громади, куди автобус цей доїжджав і раніше.
Перший рейс його, як завжди, перший рейс. Будем пробовать на второй рейс. Вы же сами видели, что по пассажирам. Это грузится там поповочка, печенюги, там такое, ну, что кому это. А там будем смотреть, что там. Там, считайте, надо вот так 20 литров, так 40 надо, даже больше 40 литров. Вот просчитайте, як мы будем. Будем пробовать. Я съезжу еще раз, приеду, скажу вам, <laughs> як по пассажирам.
Автобус ходитиме до Семенівки один раз на тиждень щосереди. Наразі на розробці районної військової адміністрації ще один автобусний рейс в іншу громаду – Понорницьку. Коли будуть готові на нього документи, наразі невідомо. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.